Доброго дня, пані і панове. Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Четвер. Другий день. Мороз. Ось дивіться. Бачите, вода. Не просто прошерхла, замерзла. Представляєте, а все розпускається. Вже набубнявили на таких ранніх е, абрикосах, там, персиках тощо. Квітки ось ось повинні розпуститися, а воно мороз. І за що таке наказання, незрозуміло. Ну добре, це таке, від нас не залежить. Хоча, звісно, залежить. Бог він все бачить. Як люди себе ведуть <clears throat> недостойно. Зокрема, у випадку з Миколою Зайченком. Я вчора його перевідав. Лежить він у неврології Кагарлицької лікарні. Ну, висновок такий. Як лікарі не стараються, а пацієнт виживає. Я маю на увазі м, оцю екстрену медицину. Хочу сказати, що там, де він лежить, там а, дуже хороша обстановка. Там тепло, тепло, так, а, чистенько все. Вікна е, вже розтулені, світло сонячне пробивається в палату. Як раніше ця дурь була світломаскування. От, е, коли люди зір садили. Зараз познімали оці всі чорні занавіски і світло сонячне в палаті, лежать, одне задоволення. <clears throat> Що кинулось в очі? По-перше, тепло. По-друге, чистенько. Чистенько все. От. <clears throat> По-третє, там він не один лежить, там декілька пацієнтів. Чотирьохмісна палата.
Якраз прийшов туди, ну і всім поставили капельниці. О. Я там трошки почекав. Що замітив? Медсестри і медперсонал весь там, не знаю, хто вони там, медсестри чи хто, ну, ходять у таких білосніжних костюмах. Раніше, я пам'ятаю, ходили в таких халатах замизганих з відстобурченими карманами. А тут карманів не, не замітив, не помітив. Такі костюмчики, от, білосніжні. Всі дівчата такі молоді, от, шустрі. Ну і так поглянув на руки, куди ставляться капельниці пацієнтам, то ті міста протикання е, вени, чи як вони там на українському, не знаю. <clears throat> А, значить, вони майже непомітні. А, я пам'ятаю, колись лежав у госпіталі у Білоцерківському, то мені там е, так тикали у оцю вену. Сковзалися то по цю сторону, то по цю сторону, то по цю сторону. І ніяк не попадали. І все мимо. І було, що так от випускали все під шкіру. І рука була синя від плеча до, до зап'ястя. От. А тут навіть непомітно сліду, де відбулося оце введення ліків через цю капельницю, через цю голку. Кажуть, попадають з першого разу, навіть ми не чуємо. І саме головне, що після того, як капельниця закінчиться, там даються такі рекомендації, що, які ми виконуємо, що а, слідів не залишається майже на руці. Тут головне в перший раз попасти. Оце такий медперсонал. Значить, ну, каже, годують теж хорошо. От. Повар там талановитий, і з нічого може зробити таку смакоту, що можна слиною захлинутися. От. Тут саме головне, щоб талановитий був повар, <clears throat> от, який готує це все. <clears throat> Тому честь і хвала Кагарлицькому а, офтальмологічному відділенню Кагарлицької лікарні. От. Я вчора був у е, головного лікаря, він зараз не головний, а виконуючий обов'язки. Ще не призначили.
От. Ну і хотів вже поскаржитися на оцю екстрену медичну допомогу. Начав йому там розказувати, а він каже: шановний, це ж не моє. Це зовсім інша структура, яка мені не підпорядкована. А я навіть не можу їх заставити. От зараз у нас йде в Кагарлику місячник е, благоустрою, і всі е, організації гребуть, метуть, наводять порядки кругом. Ну і кожен начальник повинен так розподілити територію за, за структурами, за різними. І каже, підходжу, кажу, ось ваше місце. Вони мене посилають. Оці, що на території лікарні, раніше там була швидка допомога, вона була в структурі лікарні, підпорядковувалася головному лікарю, а зараз ні. Так що, каже, я їх навіть не можу <clears throat> заставити окурки зібрати, які вони там, коли там чекають виклику, там накидають на, на дорозі. Кажуть, воно наше крильце і все. А це нехай там а, або це прийомне відділення, або а, напротив е, неврологія, або е, поруч там м, рентген, хай вони і гребуть, метуть. А ми ні, ми вам не підпорядковуємося. До побачення. Інтересно, цікаво. Я а, питаю, а кому ж вони підпорядковуються? Ну, каже, приміщення їм дали в оренду міська рада, Кагарлицька міська рада дала приміщення. А, а підпорядковуються вони. Ось що він сказав, я навіть записав. Є така Шарко Олена Миколаївна. Вірніше, не Олена, а Оксана Миколаївна. Директор Київського обласного центру екстреної медичної допомоги. І номер телефона нуль п'ятдесят дев'яносто сім сімдесят один нуль шістдесят. Ну так хорошо, в Києві оця ж Оксана Миколаївна. А в Кагарлику якийсь старший начальник повинен бути над ними? Немає. Немає там. Всі вони рівні між собою. Вони тільки оце підчиняються Оксані Миколаївні. І шукай, де її шукати? Ну от. Ну зараз оце при вас попробуємо подзвонити. Я ще не дзвонив. нуль п'ятдесят дев'яносто сім, сімдесят один, нуль шістдесят, нуль шістдесят. Перевіряємо. нуль п'ятдесят, дев'яносто сім, сімдесят один, нуль шістдесят. Так. Виклик. Це ж М Т С, по-моєму, да? Значить, сім два. Окей. Оксана Миколаївна? Доброго дня, Оксана Миколаївна. Вас турбує Василенко Віктор Олександрович, місто Кагарлик, Обухівський район, Київська область. У мене скарга, скарга на працівників екстреної служби, яка знаходиться в Кагарлику. Що сталося? двадцять шостого березня, приблизно о сімнадцятій годині, це була неділя, я викликав по сто три оцю екстрену службу. Приїхали миттєво. <clears throat> Не можу сказати, що якась була затримка. Е, приїхали вони на мій виклик у зв'язку з тим, що я побачив е, чоловіка, який лежав непритомним на узбіччі дороги. Ну і е, приїхала і поліція. Ну і оце ж його там трошки розтормошили. І оказалось, що його ударили цеглиною по голові. Нанесли травму. Він втратив свідомість, потім трохи прийшов до тями, і його, так сказати, медичні працівники почали вантажити у оцю ж екстрену, автомобіль екстреної допомоги. І я помітив, що вони його, як собаку, замість того, щоб носілки підсунути під нього, чи туди поближче, і потихеньку горизонтально покласти, це ж удар по голові, перекласти на носілки і на носілках завести, так сказати, у швидку допомогу туди, у цю ж екстрену допомогу. І далі я помітив, що у середині швидкої допомоги там ніякого приладдя немає, ні кислородної.
Бути не може. У нас всі машини обладнані. Я вам двісті відсотково кажу.
Шановна, ви от коли подивитеся мій ролик, а я все зняв на відео і розмістив його в Ютубі, на каналі Ксенія Василенко. Ксенія Василенко в Ютубі. Там їх багато, цих Ксеній Василенко. Так от знайдіть тату, що в темних окулярах. Ото там все на відео видно. І там я заглянув, це ското, е, Воз якийсь, а не е, запа... Да, зверху є красива машина, біленька, мигалка, сирена, все, а всередині шаром покоти. Його туди посадили на якогось стільця, посадили, не положили, а посадили. І дивіться далі. Е, відвезли його в Обухів на М Р Т. Повезли його в Обухів на М Р Т. Тобто лікар, який там супроводжував оцю екстрену допомогу, він зрозумів, що можливий е, не тільки струс головного мозку, а й, можливо, лопнула судина. А раз він так вирішив, значить, він, оцей пацієнт, повинен лежати горизонтально. А його посадили. Привезли в Обухів, це сорок п'ять кілометрів від Кагарлика, завезли туди в лікарню, а, е, значить, це саме, і вийшли. А в Обухові кажуть, а у нас в неділю М Р Т не працює. До побачення. Е, Микола Іванович, цей постраждалий, виходить із лікарні, дивиться, а екстреної допомоги, яка його привезла з Кагарлика, і слід простив. Він, е, його почало тошнить, він почав рвати, він добрався до траси, яка веде на Кагарлик, часа два сидів на бруківці, поки попутна машина його не довезла назад в Кагарлик. Він єле-єле зайшов у свою квартиру, і потім він, він наступного дня тільки пішов у лікарню до сімейного лікаря, і через сімейного лікаря його по, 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 положили у неврологічне відділення. Він зараз перебуває в неврологічному відділенні. Я вчора з цими питаннями, оце про роботу екстреної служби, отакої, я ходив до головного лікаря в Кагарлику. Він каже, вони мені не підпорядковані, назвав мені ось оцей, е, назву вашого е, центру, назвав мені вас і дав мені оцей номер телефону. І я це сьогодні дзвоню. І в цьому відеоролику, яку я розмістив, на, е, на, там вже шістсот з лишнім переглядів, і всі мене там консультують настільки в медичних питаннях, що я вже відчуваю себе не то, що там, звісно, не професором медицини, але вже асистувати його можу. Тому я вам, шановна,
Почула вашу скаргу, я все записала, ви
потім, шанов, шановна Оксана Миколаївна, Оксана Миколаївна, шановна Оксана Миколаївна, ви ж дослухайте мені до кінця, тому що оцей, оця розмова йде, ось, щоб ви знали, на відео, я записую її розмову, і знову вона через п'ять хвилин буде викладена в інтернеті для контролю, щоб ви вжили якихось заходів. Якщо ви не вживете, ну, тоді, вибачайте. Ну, з сьогоднішнього дня ви будете, ви будете зіркою, зіркою.
Зіркою інтернету. Ви будете зіркою інтернету, якщо ви не вживете заходів щодо оцих працівників екстреної допомоги, які оце знущаються, бензин витратили до е, Обухова і назад. Далі, це саме, кинули там пацієнта і, е, так сказати, везли його е, сидячим і погрузили як собаку. І це там була ні кислородної маски, нічого не було. Обично там машина напічкана всяким медичним приладдям, а тут шаром покоти, нічого немає. Да, розодіти розцяцьковані, хорошо, машина теж розцяцькована зверху, а всередині шаром покоти. Шановна Оксана Миколаївна, я надіюсь, що ви вживете заходів і виправите становище. Бажаю вам успіхів. До, до побачення.
Навзаєм. Гарного дня, до побачення.
Дозвонився. Е, шановні, я не хочу там нікому поганого нічого робити, но з кожним можна таке случитися, що то закрутилася голова, то зробилося погано, і терпіти отаке знущання е, над людиною, яка, так сказати, е, потребує медичної допомоги, е, треба реагувати на цих працівників. Ви бачили, як в першому ролику, що, так сказати, робиться. От. Ну, <clears throat> перебуваючи у головного лікаря, так, я йому говорю, що тут мені порадили в інтернеті, <laughs> щоб пацієнт, який лежить у вас в офтальмології, написав заяву на випадок летального ісходу, щоб розтин роби, не робили, не робили. І тільки після цього, як заяву підшиють у а, історію хвороби, тільки тоді будуть лікувати. Чому? Тому що в Кагарлику це ж маленьке містечко, де всі все знають і всі пов'язані на шкурняку. Хоч він там патологоанатом, хоч він там хірург, хоч він там терапевт, хоч офтальмолог. Ну, офтальмологія, я хвалю, все нормально. І він навіть мене попросив про це сказати в інтернеті, що я й роблю. Но, но е, для підстраховки, для підстраховки, він каже, ні в якому разі розтин, <laughs> якщо, не дай Бог, що случиться, буде робити за рішенням суду, за рішенням там прокуратури, за рішенням поліції, за рішенням лікуючого лікаря, за рішенням... Ну, кажу, дивіться.
Дивіться в тельбухи, буде, буде патологоанатом, так? То що він там, що захоче, те й напише, правильно? От. Тому для піс... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, я, звісно, нічого цього заяв ніяких е, ніхто не буде писати, но для підстраховки, для підстраховки, щоб вони там крутилися, шевелилися, і ті, які і, і лікують, і лікують, а, щоб вони слідкували, що не, не дай Бог, якщо чуть що, щоб вони потім не казали, що я їх не попереджав. Так що побажаємо Миколі Івановичу е, скорішого одужання. От, е, і, звичайно, вжиття заходів до тих, е, так сказати, е, працівників медицини, які працюють в екстреній медицині. Крім того, я вчора був у поліції з приводу того, що а, на мій виклик поліції щодо, коли я знайшов Зайченка, ніхто нічого палець об палець не шевельнув. Я прийшов, дайте мені витяг із єдиного ЄОВ, коротше говоря, там вони придумали якийсь ЄОВ. Дали, моментально дали. Потім кажу, дайте мені витяг з Є Р Д Р. Уже ж пройшло троє, три доби. У нас тут комісія, у нас тут перевірка. Кажу, до Верховної Ради звертайтеся, що коли у вас перевірка чи комісія, то тоді переноситься е, реєстрація в Є Р Д Р на три доби. А так поки написано не більше двадцяти чотирьох годин. А пройшло вже скільки? Уже сімдесят дві години пройшло. Так що, вибачте. І знов я на них подав е, заяву про злочин, про приховування злочину щодо е, неповідомлення, тобто не, не то, що, щодо не реєстрації і не розгляду кримінальної справи, е, так сказати, так це не до нас, це в Державне бюро розслідування. Так у нас нема цього державного розслідування. Ви хочете, щоб я, будучи людиною похилого віку, е, мотався по Києву, шукав оце Державне бюро розслідування? Самі передайте. А мені, будь ласка, пришліть не пізніше, ніж е, двадцяти чотирьох годин, витяг з Є Р Д Р по сьогоднішній, так сказати, заяві про злочин, який ви приховуєте, і постанову слідчого про м, передачу справи в Д Б Р, Державне бюро розслідування. Ось такі події відбулися вчора.
Ну, далі буду інформувати громадськість е, і виносити усі ці події, які відбуваються в Кагарлику, ганебні, на загал в мережу інтернет. Бандитська кагарлицька влада неспроможна навести порядок в Кагарлику, ну, хіба що то тільки сміття прибрати. Це у них коньок. Прикривають свою оцю, це злодійство, бездіяльність і тупість в інших сферах забезпечення життєдіяльності громади. Що там сміття? Сміття – це обов'язок кожного і кожної е, структури, а вони це вип'ячують, начебто їхня заслуга. Вони повинні розповідати про е, зменшення смертності, про збільшення середнього віку життя, про м, зниження цін, підвищення зарплат пенсій, про збільшення е, шлюбів, про зменшення розлучень, про створення робочих місць. Ось про що вони повинні доповідати громадськості. А вони на всіх. І що вам не подобається, що ми розказуємо про прибирання сміття. Да. І честь і хвала таким людям, які це прибирають там сміття. Но це ж не ви. Ви тільки прикриваєте свою бездіяльність і злодійство. Так, все, живлення там закінчується, коли холодно, воно ще менше стає. Отак, ось дивіться, поки балакав, знов пришерся. Так що незрозуміло, що робиться.